Усе моє, все зветься Україна. Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є. Дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова. Пишаймося високою честю зватися українцями. З Днем Соборності! Слава Україні!